Одяг, продукти харчування та засоби гігієни. Благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре готує гуманітарний вантаж на прифронтові території.
У цьому році вже на Сумщину ми другу велику відправку робимо. Сьогодні їде 1650 продуктових наборів, плюс засоби гігієни і різний теплий одяг. Це йде для сіл, ті, котрі в прифронтовій зоні, де граничать з Російською Федерацією, звідки обстрілюють постійно, і плюс на багатодітні сім'ї йде.
Теплий одяг, кажуть благодійники, відправляють і для дітей, і для дорослих. Зокрема, це легкі пухові курточки.
Теплий такий одяг для діток і для дорослих. Це такі курточки новесенькі. Ось, тому я думаю, що їм зараз на період весни, тобто такої прохолодної, якраз ці курточки знадобляться. Вони могли перероздавати сім'ям малозабезпеченим, багатодітним, тобто той, хто потребує таких речей. Курточки різного віку, тобто як для наймолодших, так і для старшого, більш підліткового віку. Тому я думаю, кажу, що така велика категорія людей буде діток мати такий класний одяг, вони на пуху, тобто дуже класний, дуже такий якісний.
Ця курточка із ряду допомоги, отриманої від партнерів із Словаччини. А увесь гуманітарний вантаж, каже співзасновник фонду Василь Вишиванюк, сформований завдяки підтримці різних країн.
Ця допомога сформована за китайської підтримки Китайської Народної Республіки, у посольства України в Словаччині, а також велика частина закуплена нашим фондом. Ну і це йде повністю постійно за підтримки і сприяння МЗС України.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» відправив на Сумщину понад 20 тонн гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».